Та десь час від часу ваш 5 років працював, ніхто не бачив, побачив.
Там не когось не підписував.
Ні, один так.
А суть не в тому, я переробляю зараз всі посадові інструкції біля вимоги нові, знаєш, і якось так дійшло вже діло до таких там таких давніх положень, таке, знаєш, і десь от беремо якісь такі речі, вичитуємо де але ну,
Дивись, перечитую. Все, може бути вже. І перед тим, як ми почнемо, ми маємо обрати секретаря нашого. У нас весь час секретар залишається, сьогодні немає, тому сьогодні обираємо секретаря. Хто хоче бути секретарем?
Іра, ну, каліграфічніше буде писати.
Я питаю, хто хоче? Так, добре. Ірина, так? Що, ставимо на голосування, хто за Ірину? Так? Два. Бачиш, приступаєш до обов'язків. Все, письмо писати. У нас сьогодні в порядку денному одне питання, яке буде на сесії, про внесення змін до положення про старостат, які в нас було так, я пишу, так, секундочку, де це було від 8 грудня 2020 року. Місяця. Є доповідачем Ольга. Будь ласка.
Так, прошу розглянути проект та погодити винести на сесію про внесення змін до положення про старости, а саме внести зміни в додаток 1 рішення Новояворівської міської ради номер 10 від 8 грудня 2020 року про затвердження старост пункту 1.6 положення про старост та викласти його в новій редакції. Мені зачитувати весь цей пункт?
Ви зачитайте. Там ми ознайомилися, ви зачитаєте.
Добре, а саме пункт 1.6. Староста є посадовою особою місцевого самоврядування, на нього поширюється дія закону України від 7.06.2001 року номер 214-3 про службу в органах місцевого самоврядування. Прийняття на службу на посаду старости здійснюється шляхом затвердження радою. Посада старости відноситься до шостої категорії посад в органах місцевого самоврядування, а відповідно особам, які займають посади, віднесені до шостої категорії, може бути присвоєно 13, 12 і 11 ранг посадової особи місцевого самоврядування. Ранги старостам присвоюються рішенням відповідної ради в межах відповідної категорії посад старости, не підлягають атестації. Право на службу в органах місцевого самоврядування мають громадяни України незалежно від раси, кольору, шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, терміну проживання на відповідній території. Другий пункт. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючу справу виконавчого комітету Олену Рись. І тут вказана депутатська комісія з питань планування фінансів, але я тут думаю, що ще вперед, тобто я вказую регламент комісії. Добре? Окей.
Чи є якісь зауваження, пропозиції?
Так, зрозумів, було лишні, в даному пункті було певне обмеження було встановлено, яке на законодавчо не передбачено ніяким нормативним актом, це було тимчасово, ми проводимо.
Ставимо все, ставимо на голосування. Це поіменне голосування. Хто за? Ірина за. За.
Коцюба Сергій за.
Рішення прийнято. Дякую.